Десятки автівок і майже на кожній прапор зі світлиною воїна. Катерина Хоміч приїхала на автопробіг, аби підтримати свого чоловіка Василя. Разом з побратимами двадцятого січня він зник безвісти на Курщині. Найбільший страх, каже жінка, не побачити більше своїх рідних.
У нас є двоє діток. Хлопчику нашому буде рік в цьому місяці. Сім місяців було, як чоловік зник. В нас є ситуація, мати дуже сильно чекала свого сина і не змогла пережити цей біль. У Львові він був разом з нами, цей чоловік. Вона дві неділі назад вона померла.
Любов Кузьміна вдягнула кітель брата. Свій двадцять сьомий день народження він зустрів у полоні.
В полоні вже десятий місяць. Дуже чекаємо його додому, чекаємо ці обміни, дуже важко. Ну, він повернеться, обов'язково повернеться, ми знаємо. Він ради нас витримає все.
Поруч з нею дружина Олександра Пасічника. двадцять шість місяців вона чекає його з полону.
Червоний Хрест не підтвердив, що він в полоні, але ми віримо, ми чекаємо. Мама в Миколаївській області. І дуже хочеться, щоб він привітав свою матір.
Поверніть героїв додому, знайдіть безвісти зниклих, пошир в соцмережах за хештегом «Поверніть героїв з полону».
Вся родина зібралася, аби бути голосом Кондратюка Олексія Олександровича, Щербіцького Олександра, Зозулі Сергія і українця Володимира. Бійців сто двадцять восьмої бригади, які зникли в двадцять другому році, двадцять п'ятого грудня в Донецькій області, населений пункт Соледар.
Автопробіг в Хмельницькому відбувся вже втретє. одинадцятого травня організували захід рідні зниклих безвісти і полонених захисників.
Основна мета – достукатись до всіх, до кого це можливо, хто має вплив на обміни, на те, що є безвісті зниклі, є військовополонені, і ми їх голос. На жаль, звідти вони не можуть кричати про те, щоб їх обміняли і їм допомогли, але про це можемо сказати ми. Брат служив в нашому Хмельницькому дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні, і ось уже два роки вважається безвісті зниклим.
Цього разу вулицями міста, проспектом Миру, Степана Бандери, Кам'янецькою, Львівським шосе і Тернопільською їхали сто п'ятдесят вісім машин. Поліція, яка супроводжувала водіїв, забезпечила учасникам зелене світло. На вулицях міста хмельничани, котрі бачили колону, зупинялися, виходили з машин, ставали на коліна, плакали і робили відео. Завершився автопробіг на Майдані Незалежності. Над Майданом сотнями голосів пролунав національний славень і хвилина мовчання за полеглими героями.
Навіть не думали, що ця титанічна боротьба переросте в роки і об'єднає стільки родин, об'єднає стільки сердець.
Сьогодні люди вийшли за вкотре і вкотре, за свободу своїх рідних, які своїм духом, своїм тілом довгий час захищали Україну, а тепер потребують захисту.
З початку обмінів полоненими сорок відсотків тих, кого повернули в Україну, вважалися безвісти зниклими, кажуть організатори автопробігу, і готові надалі бути голосом тих, кого чекають вдома. Ірина Аріон, Данило Біга, новини міста.